Ты у меня одна, словно в ночи луна.
Ще сохнуть на призьбі сопілки калинові, і бардониться візбор в гітари соснові, а морок шепоче, а морок у дудочки вабить, запрошує в Сочі, заблуджує в краби. І бандою свище, і манить ікрою, а я лише пищик, що злочин не скоїв. Такі не в фаворі, прості й не злочинці, закони в конторі, а злодії в скринці, у банківськім сейфі, на банковій штрасе, на ялтинськім дрейфі, у всім, що не наше. Тулюся до краю, горнусь у вишиванки вишневого браю і цицьки б коханки, і з бутля варення, і кружок салтісонів, і сокиру без меня і без лютих омонів. Священник без Бога, вірянин без віри, швидка допомога, без йоду клістири. Поститись намарне, без сала в буфеті, бо зло антикварне попре з туалетів, братки в унітази, донецькі в маліну, тусня в бохомази, хімічні в мівіну. Як хтось мене чує, як хтось мене бачить, нехай нагодує нещастям собачим, хай будку підкине кістки Монпарнаса і маску з цукіні й кривавого м'яса. Без діда Панаса, без баби Ганнусі, вечірня прикраса гадючих укусів. На зубчиках піна, на іклах шматочки, натерті коліна, потрібні примочки. Рабом бути гарно, як маєш зеленку, зміюкою в псарні заграти фламенку. Nebratan, ще сохнуть на призьбі.